Малюк стоїть біля коня, запряженого у візок, і з нетерпінням чекає господаря. Нарешті той з'являється, всідається до візка, до нього підбігає хлоп'я. Дядечку, дядечку, можете не старатися, ваш кінь не поїде. Чому? А з нього недавно весь бензин витік. Одна подруга іншій. У нас з чоловіком на завтра запланований позачерговий день примирення і згоди. Як це? Їдемо в магазин. Я приміряю, він погоджується. А ви знаєте, що Робін Гуд влучав у муху із тисячі кроків? Так, славні були часи. Так, здоровенні були мухи. Сьомо. А як це вийшло, що Шлемензон взяв тебе у компаньйони? У тебе ж грошей ні копійки. Ну так, все правильно, у нього є гроші, зате у мене є досвід. Сьомо. Я тебе зрозумів. Скоро у тебе будуть гроші, а у нього досвід. Депутат помирає. Душа летить довгим коридором, і тут голос. Цього в пекло. Так буде краще для нього. Депутат. Я краще, ви що, ви серйозно? Повір, там тобі буде набагато комфортніше, ніж з тими, хто не дожив до пенсії завдяки прийнятій тобою пенсійній реформі. Чоловік і дружина в ресторані смачно повечеряли. Офіціантка приносить рахунок. Дружина починає обурюватися. Так, я не зрозуміла, чому крім їжі в рахунок включені жіночі панчохи. Офіціантка. Не подобається? Тоді краще стежте за своїм чоловіком або підстрижіть йому нігті.